Виконуємо практичне завдання до параграфу 25 за підручником інформатика 5 клас авторського колективу Корнієнко, Крамаровська, Зарецька 2022 року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch 3. Давайте зразу змінимо тло сцени. Для цього вибираємо «Обрати тло». І нам потрібна сцена, щоб була поза приміщенням, а саме, щоб була дорога, яку можна було перейти. Ось це тло нам підходить. Чудово. Тепер наша програма буде розпочинатися тоді, коли ми натискаємо зелений прапорець. Для цього переходимо в групу події та додаємо блок команду на область скриптів, коли зелений прапорець натиснуто. А далі потрібно запитати, чи світло червоне. Якщо відповідь буде так, тоді говорити стій протягом 2 секунд. Отже, переходимо в групу датчики та додаємо команду запитати і чекати. Записуємо, що саме запитати, а саме світло червоне. Давайте запустимо. Бачимо, з'являється рядок, в якому ми можемо написати відповідь на ось це питання світло червоне. Зрозуміло, нам потрібно перевірити умову. Йдемо в групу керування та додаємо неповне розгалудження. Ось цей шестикутник потрібно написати умову. Спочатку переходимо в оператори, додаємо оператор дорівнює, а далі, якщо відповідь рівна так, тоді наш кіт має говорити протягом 2 секунд стій. Давайте запустимо. Введемо так. Відповідь правильна стій. Тобто бачимо, перевіряється ось ця умова. Якщо умова істина, значить виконується команда, яка знаходиться всередині даного розгалудження. Давайте ще раз виконуємо. Тепер введемо якусь іншу відповідь, наприклад, ні. Бачимо, нічого не відбувається. Тепер вдосконалимо нашу програму і зробимо так, що якщо відповідь рівна ні, тоді наш кіт нехай говорить іди. Щоб було швидше, продублюємо даний блок, клацаємо правою кнопкою миші та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо дублювати.
Нам також потрібна умова відповідь, але вже перевіряємо, чи рівне ні. І якщо дана умова є істинною, пишемо буде іди. Ні. Іди. Якщо так, стій. Все добре. Збережемо наш проект, надамо йому спочатку назву, наприклад, завдання 25. Та збережемо на комп'ютері файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Зберегти. Закриємо Scratch. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!